Воротар вже забив третій. Добре, Ваня. Блядь, на. Добре. Віддай, віддай нас!
Що ж, розпочинаємо нашу трансляцію першого півфіналу Кубку осені Дрогобиччини
Нас заберуть! Блядь!
між командами Уличне і Снятинки. Зараз 2 хвилини ще збирайтеся. Ставте лайк, репост робіть і буду читати склади команди. О, це вже така щось друга атака Снятинки за перші 2 хвилини матчу. Налаштована Снятинка на бій.
Добре, давай, давай, давай! Давай, давай, давай!
Угу, закидончик хороший. Вийшов там м'яч. О, секундомір, да, до речі, дякую за нагадування. Бо люди деколи питаються. Перший тайм я забув, ну, не встиг включити в попередньому матчі, тому що не встиг сюди вийти по протоколу. Ой. Ну що, шановні, продовжуємо трансляцію другого півфіналу. Другий тайм між командами Грушів Дережичі. Дережичі перемагають 3-1. За Дережичі забив дубль Яцинича. Хто там далі у нас забивав, нагадай.
Шоколець перший забив з пенальті.
А, Шакалець з пенальті забив. І простріл небезпечний.
Ох, небезпека, знову Литвинко. Положення поза грою Юра.
І Литвинко забив Віталій та за Уличне.
Віталій.
Там і дві перекладини були за Грушу.
За Грушів.
Та-та-та.
Дві перекладини було, ну там досить таки цікавий перший тайм був.
Яцинич з м'ячем. Не прийшло. Лукач не повірив. Задалеко для Карпальчика.
Зупини гру. Зупини гру, бо завтра буде
Ну, то він ще може того не бачить. Він поки що не вибіг, та лежить Літнянчин. Зазнав пошкодження.
14 онлайн, давайте ще потрошки збирайтеся і там Так, що там Діма понаписував? На сьогоднішній матч для обох команд важливий. Динамо може збільшити відрив на 9 очок, зіграти нічию і зберегти 6, або ж зіграти і зменшити до 3.
Ой-ой-ой, не вийшло.
Як і Шахтар, перемоги зменшити або до 3, нічию. Не пам'ятаю. Ну, ми і пам'ятаємо з минулого року, після поразки над Шахтарем Луческу пішов з посади, не виключно, що це може статись із Пушичем. Ну, однозначно.
Так.
Що, 20 онлайн, давайте трошки по стартовому складу.
Вітання Козлову Єгору. <laughs> Приєднався до нас. <laughs>
Привіт.
Кажу, приємно здивував.
Ей, клас.
Я навіть не скажу Ель Класіко, три моменти, три гола.
Яцинича щось?
Я не знаю, або хтось його там включив вчора, чи сьогодні ще навіть.
Та напевно, чи до церкви, чи до бабці якось.
<laughs> Можливо. І такі вони. Ні, ну молодці, той третій забив дуже здорово, там розібрався. Звичайно, з помилки захисника, але ну, тут знову і... Ух, Стьопа висік.
Ой-ой-ой, в ноги зіграли, але...
Ноги зіграли.
Висік, да, висік його, я-я-я-я-я.
Ну, Лукач вважає, що в рамках правил.
Ну да.
Шакалайс проривається по правому флангу.
Ой, як здорово прокинув є!
Прокидує собі.
І небезпека, сам Роман створив.
Удар! Ой-ой-ой-ой-ой, хороший удар від Романа.
Сам Роман створив. Треба вертатися до Яцинича, бо там...
Чуть-чуть підштовх.
Ой-ой-ой-ой.
Ще лежить Роман.
Степа там вигриз.
І Роман, і Діма. Всі лежать.
Ну, Роман, напевно, бо він діставав вже цей м'яч. Там по Роману питань немає. От по Яциничу там Степа вигриз, скажімо так, зі шматком землі.
Ну, на думку арбітра, в рамках правил, поки що.
Він показав трошки ангел, знаєш.
Да, та.
<laughs>
Чемпіоншип. Чемпіоншип.
Так, сам так рубається.
Давайте склади команд.
Зараз, зараз.
Є, вийшов.
Поки пауза є.
Та-та.
Такович.
Так, давайте склади команд.
Валькович Олег вийшов.
Поки в нас пауза, надають допомогу Яциничу Дімі. Значить, давайте я з Дережич почну. На воротах перший номер Начіпі Ростислав, другий Бішко Юрій, 12-й Бутим Михайло, 7-й Гатала Адріан, 3-й Козлов Єгор, 8-й Шоколець Роман, 13-й Твердовський Павло, 16-й Стецько Віктор, 11-й Паращак Андрій, 10-й Яцинич Дмитро, 15-й Зварич Іван, заміна, 17-й Валькович Олег, 6-й Бутим Роман і 14-й Тупічак Михайло. На другий тайм Валькович Олег поміняв Козлова Єгора. Козлов у нас якраз Єгор приєднався. І що? Грушів.
Поїхали за гроші. Перший номер Білан Андрій, 15-й Пшененко Марко, 8-й Порій Степан, 5-й Кіхтяк Ярослав, 3-й Зинів Ігор, 11-й Литнянчин Андрій, 16-й Литвинко Олег, 13-й Бодник Іван, 17-й Лукач Іван, 7-й Хомен Назар, 9-й Литвинко Віталій, капітан команди Кіхтяк Ярослав. Ну і бачу по складу без замін. Якщо не так, не цей, так, замін не бачу. І на заміні гравці, які можуть вийти тире підсилити. Іваніщук Микола, Хомен Микола, Кобів Микола, Зубко Роман.
Головний арбітр матчу Лукаш Сергій, асистенти Матляк Юрій та Кузьмяк Володимир.
Оп, фол є. О, Стьопа заводиться, все добре.
Порій Степан трошки щось тут з Стецьком не поділив.
Ну, Стецько правильно робить, ну йому треба все зробити для того, щоб скоро не вести. <laughs> Все, Марко не заводиться. <laughs> Валькович буде вкидувати, показує на Івана, дуже гарно кидає на Яцинича, Яцинич зацепляється, хотів запхати між Пурію і Кузьмяк розібрався здорово, просто прекрасно, все як має бути. Зині з м'ячом, ой. Добре, Валькович втрачає позицію. Хомен, Литвинко. Литвинко і молодий Валькович. Не потрібний цей фол. Не вистачає трошки досвіду Олежику.
Десь не бачив я там фола, але в принципі думаю, ні.
Бач, підставився Віталік. Віталій почув, що ззаді є якийсь дотик, і він зразу впав.
Так.
А цього дотику не треба було робити. Треба було корпусом легенько тиснути. Як то кажуть, грамотно, грамотно підставився. Так, що Зинів буде подача. Я думаю, удару точно не буде. Буде подача. Швидкість відтворення, так, на 0,5.
Та.
3-2, ну.
Я кажу, Дережичі, те, що, ну, така команда, що вони забили, це ще нічого не означає. Ще можуть, не дай Бог, і посипатися, і так далі.
Зараз дивлюсь. Дивлюсь.
Подає Бішко далеко вперед. Ух, ну там Стецько ж забивати міг. Що не дотягується до м'яча, не пожалів себе.
Ваня не було, Вань.
Віктор
Це зіграв головою наш. Він скидав. Під час штрафного вони всі в одній лінії були.
Ні, ну а потім.
А потім Здережич головою скидує, розумієш?
Розбираєш скин?
Там нема зовсім, ну, тобто гол повністю лімітивний, ну.
Гатала виносить.